Вітаю! Зараз я хочу показати вам, як швидко зняти віск з писанки. Вчора я написала ось таку прекрасну писанку. Пишеться вона сірником. На каналі є відео, раджу до перегляду. Ось таку писанку ви зможете написати всього за п'ять-шість хвилин. Тож давайте знімати. Для цього я взяла високу свічку, прогріваю в боковому полум'ї, не згори. Мені часто кажуть, що писанка починають знімати віск, і писанка тріскається. І ось причина в тому, що якщо ви працюєте на видутому яйці, то обов'язково перше, з чого потрібно зняти віск, це там, де ми закривали дірочку. Багато хто забуває це зробити, і писанка тріскає в процесі роботи. Також в мене питали, а чому я знімаю віск на свічці, і в мене о, утворюється чорне, кіптява. А це тому, що ви знімаєте у верхньому полум'ї, а потрібно в боковому. Бо якщо я буду знімати у верхньому полум'ї, в мене теж писанка закоптиться, а я цього не хочу. Бачите, я навіть торкаюся полум'я, хоча це не бажано робити, але я хочу швидше. У мене звичайна господарська свічка з супермаркету. Зазвичай я, коли розписую писанки, я користуюся восковою свічкою. Коли користуєтесь отакою парафіновою свічкою, обов'язково відкривайте вікно, щоб не максимально убезпечити себе і не дихати випарами. Але це дуже швидко, це одна хвилинка. А розписувати я все ж таки раджу. Процес розпису, він довготривалий, тому раджу користуватися саме восковими свічками. Я воскові свічки виготовляю самостійно з ось такої вощини. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво побачити виготовлення свічки з вощини. Якщо більшість відповість, що цікаво, то я візьму такий майстер-клас, поки в мене є вощина. Я не знаю, чи буду я відписувати писанки після Великодня. Після Великодня так. Також відписують писанки.
Але до Великодня в мене писанкарство витіснило всі інші мої захоплення, як то Петриківський розпис, Самчиківський розпис. І подивіться, яка прекрасна писанка в нас вийшла. Писанка Лемківщини. І ось тут я навіть стилізувала ластівок. А ще я робила тут елементи крапанки по світлому кольору. А якщо вас цікавить, як зробити крапанку, пишіть в коментарях, і я відзніму відео.